Отримала нагороду найкращої спортсменки місяця. Веслувальницю Людмилу Лузан та її тренера Миколу Мацапуру за здобуті досягнення на чемпіонаті світу у Мілані нагородили в Олімпійському домі у Києві. Як вшанували вагомі здобутки каноїстки з Горішніх Плавнів, розповідаємо далі.
Урочиста церемонія нагородження переможців традиційного конкурсу Національного олімпійського комітету України «Найкращий спортсмен місяця» відбулася за участі президента НОК України, олімпійського чемпіона Вадима Гутцайта. Традиційно цей захід щомісяця збирає спортсменів, тренерів, представників національних федерацій, спортивної спільноти, медіа та партнерів, щоб разом вшанувати кращих з кращих. За підсумками серпня дві тисячі двадцять п'ятого року експертна комісія НОК України визнала найкращою спортсменкою місяця веслувальницю Людмилу Лузан, чотириразову чемпіонку світу з веслування на байдарках і каное. У Мілані Людмила здобула перемоги на всіх дистанціях, в яких брала участь. З них олімпійські каное-одиночка на двісті метрів та каное-двійка на п'ятсот метрів разом з Іриною Федорів. Людмила вкотре довела, що вона еліта світового веслування. Найкращим тренером серпня визнано наставника спортсменки із Горішніх Плавнів Миколу Мацапуру. Після завершення офіційної частини церемонії учасники поспілкувалися з журналістами, поділилися враженнями та подякували вболівальникам, тренерам, рідним і силам оборони України за можливість гідно представляти державу на міжнародній арені.